Бувають люди, наче зорі, вони завжди між нами є, як у радості і в горі дарують світло нам своє. Часу відлічено їм мало, та небагато довгих літ. Життя коротке, наче спалах, лишає в нас гарячий слід. Карпатські гори й полонини, чому як поруч ви були, співучу зірку України уберегти ви не змогли. Пішов і зник за небокраєм, лишивши серце нам своє, та ми про нього пам'ятаєм, немов він досі поруч є. Замерехтять вночі стожари і зійде сонце на зорі. Хіба забудеться, Назаре, яким ти полум'ям горів? Ішов до кожної оселі й дарував свої пісні, як ранок сонячний, веселі, і як осінній дощ сумні. Бувають люди, наче зорі, що прокладають крізь світи, крізь непросте життєве море добра і щирості мости. І знов пісні твої лунають, тривожать душу знов і знов. Усе проходить і минає, а пісня вічна, як любов.